Мої вітання, шановні шосткинці. Творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент» підготував для вас черговий випуск новин. Сьогодні у інформаційній програмі «День» дивіться про наступне. Шостка змінює своє обличчя. Яких перетворень зазнає місто у найближчий час? Черговий сюжет із циклу телерадіокомпанії «Акцент» «Я люблю тебе, Шостку». У зв'язку з триденною жалобою за загиблим в зоні АТО шосткинцем у план заходів святкування Дня Незалежності внесені корективи. Вихованці табору «Лісний» сказали до побачення теплому літу та веселим розвагам. Сумщина продовжує допомагати у вирішенні соціально-побутових питань переселенців. Станом на вісімнадцяте серпня з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО в нашу область прибуло дві тисячі чотириста вісімдесят вісім громадян зі східних областей України та Автономної Республіки Крим, в тому числі вісімсот шістдесят дітей. За допомогою у влаштуванні дітей до навчально-виховних закладів звернулося шістдесят дев'ять сімей. Нині сорок дев'ять дітей уже оформлені у дитячі садки, тридцять сім у школи, а до вищих навчальних закладів Сумщини вступило три студенти-переселенці. За сприяння базових центрів зайнятості працевлаштовано двадцять дев'ять переселенців, ще дев'яносто отримують допомогу по безробіттю. Проводиться влаштування переселенців до житла, придатного для зимівлі. Влада докладає максимум зусиль задля оперативного вирішення проблем переселенців. В обласному штабі з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції та тимчасово окупованої території, організовано цілодобове чергування та робота гарячої телефонної лінії за номером нуль п'ять сорок два шістдесят шість п'ятдесят п'ять десять. До вашої уваги наступний сюжет з циклу телерадіокомпанії «Акцент» «Я люблю тебе, Шостко», присвячений двісті сімдесят п'ятій річниці з дня заснування нашого міста. За останні десятиліття обличчя Шостки значно змінювалось. Ремонтуються фасади закладів культури, з'являються сучасні тротуари, нові скульптури, об'єкти відпочинку городян, оновлюються зелені насадження. Процес преображення міста відбувається сьогодні. Так, до середини вересня обіцяють завершити роботи з благоустрою на перехресті вулиць Миру та Марата, а вісімнадцятого серпня було затверджено схему відродження парку Жданова. Як змінилася і буде змінюватись Шостка, дізнавався Олексій Коцепчук.
З початку двохтисячних Шостка значно змінилась в плані міського благоустрою. Зокрема, відновився краєзнавчий музей. Поблизу нього з'явився парк військової техніки, яку збирали по всій Україні. Також був створений музей Івана Кожедуба.
Великий об'єм робіт проведений по облаштуванню індустріального парку. Був реконструйований басейн, набув ошатного вигляду парк імені Карла Маркса. За останні роки відновлювались різні об'єкти інфраструктури, встановлювались меморіальні пам'ятники, зазначає Володимир Єфремов, головний архітектор міста.
Ремонты фасадов, того же Дома пионера, того же Дворца э, эстетического воспитания Родины, там, значит, Д К Жданова, сделали шикарный Д К, в который приезжают э, мэтры театральные, с удовольствием выступают. Д К Карла Маркса то же самое. Вот. Ну, много-много детских площадок сколько в городе появилось, вы сами наблюдаете, уже больше тридцати штук.
Регулярно в рамках благоустрою міста проводяться роботи з озеленення. За словами Володимира Вікторовича, останнім часом насаджують виключно паркові культури.
Мы сейчас используем катальпу, вот, используем шаровидный клен, трапециевидный клен. Вот. Э, Много привозили мы э, растений и травы. Э, Первый год, где-то года три я ездил сам лично, отбирал и универсалку, и мавританский ковер пытались э, привить в городе. Ну, то есть нав- наводить порядок на газонах.
Нові тротуари міста укладалися з врахуванням сучасних вимог законодавства. При їх будівництві використовували бруківку різних кольорів для позначення пішохідних та велосипедних зон. Також враховували потреби людей з обмеженими фізичними можливостями, облаштовуючи тротуари пандусами. Для відпочинку городян в центрі Шостки встановлюються нові лавки.
Установки лавочек э, по центральной части э, значит, улицы Карла Маркса. Это от э, перекрестка э, Коммунистической улицы и до э, музея краеведческого нашего городского. Вот. Э, Будут средства какие-то освобождены, значит, мы их направим, опять же, на благоустройство дальнейшей центральной части.
В рамках благоустрою проводяться роботи на перехресті вулиць Миру та Марата. Там зараз вимощують тротуарну бруківку, а гранітна глиба біля молодіжного центру незабаром зацвіте кам'яною квіткою.
Должны буквально приступить вот на днях к оформлению камня. Э, Вот договоренность есть, поэтому там, в принципе, до сентября, сентября, ну, может быть, до середины сентября мы там работу закончим полностью.
На сьогоднішній день серйозна увага приділяється відродженню парку імені Жданова. вісімнадцятого серпня була розроблена та затверджена принципова схема підходу до організації цієї зони відпочинку. Більше місяця ведуться консультації з підприємцями стосовно інвестицій в проект, поінформував пан Володимир. Восени там планують провести генеральне прибирання.
Уже есть э, определенные наработки, есть готовый материал, который будет установлен. Принято решение, значит, э, парк э, Карла Маркса сделать как бы такой пассивного отдыха, где можно посидеть, значит, там, почитать газету, у фонтана отдохнуть. Вот, то парк Жданова сделать активной зоной отдыха, то есть сделать его м- Мини-Диснейлендом.
У відділі архітектури запевняють, при відновленні старих та створенні нових об'єктів інфраструктури враховуються всі вимоги сучасності.
Частину святкових заходів до Дня Незалежності відмінено у зв'язку з трагічною загибеллю нашого земляка Василя Кондратенко у зоні А Т О. Не буде святкового концерту і фейерверку. Відбудуться тільки спортивні заходи. Турнір з пляжного волейболу й традиційний турнір з шахів на Кубок Незалежності, в якому братимуть участь не лише шосткинці, а й інтелектуали з усієї області. Докладніше про все це розповість Світлана Євменова.
Попри складну та неспокійну ситуацію на сході країни, деякі святкування до Дня Незалежності в Шостці все ж таки відбудуться. Проте їх концепція буде дещо змінена. Розпочнуться заходи з підняття жовто-блакитного стягу на День прапора двадцять третього серпня, зазначає Ігор Фатун, начальник міського відділу культури.
В нашем городе мы планируем провести мероприятия как спортивные, так и культурно-массовые. двадцать третьего числа в девять утра состоится поднятие государственного флага на флагштоке в центре города. Поэтому я, пользуясь случаем, приглашаю всех неравнодушных жителей города принять участие в этом мероприятии.
Культурно-розважальна програма обмежиться виступом народного духового оркестру під керівництвом Віктора Ларіна. Концерт музикантів розпочнеться біля міських фонтанів о сімнадцятій нуль нуль. Темі миру й любові до рідного краю будуть присвячені інструментальні композиції.
Все мероприятия будут, э, в общем-то, патриотического направления. Э, На учреждениях э, и предприятиях нашего города будут вывешены государственные флаги и проведены спортивные, как я уже сказал, спортивные мероприятия. Это и соревнования по пляжному волейболу, и соревнования по шахматам.
Докладно про спортивні заходи розповів Микола Коломієць, голова шахової федерації міста Шостки. двадцять п'ятого серпня традиційно відбудеться щорічний турнір з шахів. Вже п'ятий рік поспіль даний вид спорту збирає інтелектуалів зі всієї області. Цього року до нас в гості завітають спортсмени з п'яти різних міст.
С две тысячи десятого года вот проводим его именно либо на День независимости, либо перед днем, ну, в зависимости, там день-два разница бывает. Приглашаем обычно со всей области спортсменов. Приезжают, ну, было такое, что из Киева приезжали, из Обухова приезжали. В этом году пригласили мы Глухов, Ямполь, Середину Буду, Конотоп и Кролевец.
Запрошуються на турнір усі бажаючі шостинці. Він буде відбуватися у колишньому будинку культури імені Карла Маркса. Реєстрація учасників розпочнеться о десятій тридцять. Микола Петрович зазначив, що в цьогорічних змаганнях на Кубок Незалежності вперше будуть брати участь юнаки з громадського об'єднання «Перспективна молодь».
Я приглашал перспективную молодежь, чтобы они тоже приняли участие. Конечно, они сразу не покажут каких-то результатов серьезных, но пускай в более У более опытных поучатся. Это очень полезно будет. Так что я надеюсь, что будет так, до тридцати человек.
Події останніх місяців засвідчили, що любов до батьківщини сьогодні проявляється не кількістю розважальних заходів. Варто лише не забувати, що День Незалежності – це свято єднання, взаємоповаги та солідарності усіх громадян України.
двадцять першого серпня у дванадцятій годині в приміщенні Центру культури і дозвілля кінотеатр «Родина» Шостка прощається зі своїм земляком, захисником України, бійцем дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Василем Кондратенка. Вічна пам'ять герою шосткинцю і вічна слава. Герої не вмирають. Вихованці оздоровчого табору санаторію профілакторію «Лісний» Шосткінського казенного заводу «Імпульс» попрощалися з теплим літом, веселим відпочинком та турботливими вихователями, але тільки до наступних канікул, адже все хороше рано чи пізно завершується. Гіркого присмаку урочистій лінійці, присвяченій закриттю третьої зміни, додала сумна подія – смерть шосткинця Василя Кондратенка у зоні АТО. У зв'язку з днями жалоби, оголошеними у місті, довелося внести корективи у сценарій заходу. Особливо зворушливі моменти розставання з улюбленим Лісним зафіксувала наша знімальна група.
триста сорок дев'ять дітлахів набралися сил та енергії, а ще весело відпочили цього літа у таборі «Лісний» Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Третя зміна зустріла, а тепер проводжає майже сто тридцять хлопців та дівчат. На їх обличчях змішалися радість і сум. Адже доля їм дарує ще один день у колі вірних друзів, але завтра їм залишиться тільки згадувати своє незабутнє дозвілля у Лісному.
Мне здесь нравится отдыхать тем, что здесь, ну, все знакомые, все друзья, с ними, ну, мы дружим, ладим. И мне нравится, что здесь есть мероприятия, очень интересные мероприятия, на которые нам нравится ходить и участвовать в мероприятиях.
Вкусно кормят, распорядок дня хороший, э, много мероприятий каждый день, процедуры. На следующий год тоже пойду в лагерь.
Цього року наш табір став по-справжньому українським, по-справжньому патріотичним, як не було ніколи. У мене залишаться неймовірні враження після відпочинку у цьому таборі.
І дійсно, політична ситуація в державі останніх місяців неабияк підняла патріотичний дух багатьох українців. Всіляко демонстрували свою любов до батьківщини і юні відпочивальники табору, розповідає Ольга Клименко, старший вихователь.
У нас у каждого есть вот такие ленточки э, с украинским флагом. У нас даже в четвертом отряде девиз отряда, то есть отряд называется «Мы патриоты». Поэтому у нас вся смена пропитана патриотизмом.
Табірчани підготували до церемонії закриття третьої зміни велику розважальну програму, яку присвятили саме Україні. Але день жалоби за нашим загиблим у зоні АТО земляком Василем Кондратенком вніс свої корективи у сценарій святкового заходу.
Тож розпочались урочистості з хвилини мовчання, яку оголосив Євген Чернов, директор Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
Мы вынуждены весь наш план на сегодня, который мы готовили, его менять прямо сразу на ходу. Закрытие отдыхающей смены и лето у нас совпало сегодня с объявлением траура в городе Шостке на три дня. У нас погиб
Промовляючи на адресу юних табірчан напутні слова, Євген Дмитрович не міг не торкнутися теми політичної та економічної ситуації в країні.
наш земляк Василий Кондратенко с улицы Депутатской в зоне сейчас были, отдыхали, тоже останется на долго.
За його словами, діти повинні розуміти такі серйозні речі, адже живуть в одному соціумі та в одній сім'ї з дорослими.
Поэтому всем вам здоровья желаю. Мы сейчас в очень сложную ситуацию входим по работе. Мы в связи с ситуацией, которая в Украине, мы теряем рынки сбыта. У нас очень мало на сегодня работы. Тем не менее, мы сделаем все для того, чтобы сохранить работоспособность и завода, и работоспособность коллектива.
А якщо буде працювати «Імпульс», житиме і табір «Лісний».
Продолжаем.
Тож керівник оборонного підприємства побажав дітлахам з новими силами приступити до навчання, а отримавши необхідні знання, стати частиною великого та дружнього колективу заводу.
Пусть он будет земля пухом. Ждем вас потом на э, предприятии. Еще раз вам всем здоровья, счастья, успехов. И не забывайте, что вы э, великие дети великой страны. И впереди у нас с вами однозначно все с вами получится. Конечно, если будем с вами вместе. А вместе мы будем это однозначно.
За відмінну організацію відпочинку Ніна Олександрова, голова профспілкової організації Шосткинського казенного заводу «Імпульс», вручила грамоту та грошову винагороду колективу табору «Лісний». А листи подяки та премії від заводу отримали технічний, медичний персонал, кухарі та працівники бухгалтерії. З теплими словами побажань звернулася Ніна Петрівна і до головних винуватців заходу – відпочивальників.
Хочу вам пожелать успешной учебы, крепкого здоровья, благополучия, мирного неба нам над головой. И приглашаю всех двадцать седьмого августа прийти на наш праздник, традиционный, который мы проводим. Я так хочу, чтобы лето не кончалось.
У свою чергу трудовий колектив табору «Лісний» вручив грамоти та подарунки керівництву «Імпульсу», директору Євгену Чернову, його заступнику Миколі Цьомці та голові профспілкової організації Ніні Олександровій. Отримали свої заслужені подяки і Тамара Поливик, директор табору, а також культорганізатор Ольга Хроменко, численні вихователі та вожаті. Тамара Миколаївна зізналася, що теж буде сумувати за своїми юними підопічними і з нетерпінням чекатиме на них наступного літа.
Когда вы приедете в наш лагерь, и мы вместе с вами, нашими душами, нашими сердцами и нашими руками будем творить детскую сказку под названием «Мы в лесном». Разрешите от вашего имени и от моего имени поблагодарить администрацию нашего предприятия, профсоюзную организацию нашего предприятия за то, что у нас на капсуле На «Импульсе» есть прекрасный лагерь лесной.
Як би цього не хотілося, але на знак завершення літнього оздоровчого сезону табірчани повинні були зняти з флагштоку прапор лісного. І вони це зробили. Але честі були удостоєні найстарші діти, які цього року відпочивали тут востаннє. За традицією, молодші вихованці доторкнулися до стягу та загадали бажання. Фінальним акордом урочистої церемонії закриття зміни стала лірична пісня у виконанні вожатих, під яку і дорослі, і діти вже не могли стримати сліз. А замість слів прощання малеча підкинула угору свої шовкові хустинки, перетворивши небесну блакить на дивовижну картину, де панують різнокольорові барви.
За народним прогнозом погоди, двадцять перше серпня вшановується пам'ять святителя Мирона, єпископа Критського. У народі свято називали Мирон Вітрогон і говорили: «Мирони вітрогони пилюку по дорозі гонять, по красному літу стогнать», так як у цей день бувають сильні вітри. У минулі часи помітили, який Мирон, такий січень. Чи відчують шосткинці подих вітрів цього дня, нам підкаже синоптичний прогноз. Цікаво, що максимальна температура у цей день була зафіксована у тисяча дев'ятсот сорок шостому році і становила плюс тридцять шість градусів, а мінімальна – плюс сім здивувала шосткинців у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Весь день у Шостці буде хмарним. Перша половина дня мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Вітер південний та південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «Дель» на телеканалі «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. У студії з вами була Вікторія Горшкова. Бережіть себе і своїх близьких.